Всім привіт, щиро дякую, мені приємно, що ви робите. А я це готую. Мультиварка варить м'яско на овочне рагу і на піцу буде. І зараз підсмажується цибулька з морквою для фаршированого перчика. Чоловік на базарі купив, купив фаршированого перця, привіз. Піду ще зараз подивлюся на городині, там який є. Вчора спілкувалися, то був такий гарненький, бачили. Чоловік каже, треба було раніше все саджати. Ну, щоб раніше саджати, треба тепличку мати, правильно? Ну, ось. І піду ще посриваю, який там є, попереберу його, може, який є порчений, показувала вам, так? Говорила. І, і на овочне рагу буде, і на фаршировку добавочка. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого від щирого серця, як завжди. Так, бережемо наших діточок. Божечка з нами, Божечка є. Молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Я молюся, рекомендую. Чесно вам зараз скажу, що я виходжу, коли на двір, молюся. І коли заходжу в хату, теж молюся. Да, і що? Вимити підлогу з сіллю дуже добре працює, хочу вам сказати. Каміння з плечей попадали. Я, я рекомендую. Я б ще і стіни помила б. Ну, ось так. Дуже добре, дуже добре почуваю себе. Легше, легше. Відчувається в кімнаті позитивна енергія. Розумієте? Ось так. Мирного неба і всього найкращого. Так я говорила. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі далі буде.